Привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Вже скоро весна, хоча ще такі тривають дуже сильні морози, але ж весна вже незабаром. І хочу вас познайомити зі своїми осоками. Перша осока – це Goldville. Цю осоку я придбала на зеленій садибі, вона мені сподобалась тим, що в неї такий, наче покручений листочок. Жовтий приріст, зазвичай осоки всі мають зелену серединку і край жовтий або білий. Ну, в даному випадку це жовтий крайчик такий. До речі, осоки не полюбляють заглублення. Це я вже зрозуміла, коли багато своїх рослиночок посадила. Наступна осока – це осока Evergold. Вона має а, жовтий, жовту серединку і темний зелений краєчок. Дуже тонкий листочок, класно дуже наростає, але ще раз кажу вам, що не заглиблюйте саме ці осоки. Я, наприклад, їх навесні всі буду пересаджувати, щоб ці серединки були на поверхні. Ну, а стосовно наступної осоки, складно вже зрозуміти, який це сорт, тому буду чекати, поки, поки вона наросте. І розповім вам, як почалася моя любов к осокам. Я придбала першу осоку на ринку, вона називалася Ice Dance, і просто я неймовірно закохалася. Мені чомусь здавалося, що є тільки один сорт. І, до речі, ця також мені схожа на Ice Dance, але, але вона відрізняється. Буду шукати назви. Ще є в мене ось така темно-зелена з білою каймою. Називається, мені здається, Еверест, тому що купляла її без назви. Ось саме цей сорт дуже класно наростає. Вона така тендітна, трошки закручений, покручений листочок, але виглядає просто вражає такий контраст темно-зелений з білою окантовкою. Як вона квітне, ще не бачила, але виглядає дуже непогано. А от і моя красуня, перша, яку я придбала на центральному ринку в своєму місті. Вона дуже класно розросталася. І чому я знаю, що це саме вона? Вона ось так гарно викидає діточок, як бачимо зараз на відео, десь приблизно десять-п'ятнадцять сантиметрів від основної рослини викидається ось така діточка. Тому саме ця осока класно її розмножувати. І вона, до речі, в мене росла на сонці і класно себе поводила і виглядала. Так, і наступна осока – це Gold Band.
А, вона відрізняється від інших, те, що в неї по листочку йде не просто зелений, зелений центр і білі края, а вони наче всі, всі такі полосаті. До речі, вона навіть дала мені вже також діточку, як Ice Dance. А, і Goldband, судячи з усього, повинен бути більш прямостоячий. А це моя улюблена рослинка, це Carex Rico Sunrise. Вона мене підкорила, ну, по-перше, своїм листям. Такі, бачите, як він, воно закручується. Також листочок має також не тільки жовтий і зелений колір, а він наче такий помальований тонкими полосами по усьому листочку. І також має прикольне забарвлення навесні. А ця осока, вона без назви, буду називати її поки що Аурео, можливо, хтось ще підкаже, як вона називається. Придбала її на центральному ринку. Вона має яскравий жовтий центр і темні зелені края по листку. Ось, думала, можливо, це аїр, але ні, це осока, тому що ми бачимо саме таку специфічну прожилку для осок. Листочок достатньо жорсткий, але не такий жорсткий, як в Ice Dance. Але я маю ще одну красуню. Ось вона, мені її прислала Алла Максимова, але в неї дуже тендітний листок. Ну, прям дуже. Якщо його трошки прижати, він ось починає одразу підсихати. Але ж все ж таки в наступному році я розсаджу, пересаджу, подивимося, що вони показали свою красу. Так, і ще в мене є осоки, які не зимно-зелені. Мені дуже хотілося, але мають варігатний листочок. Це осока Тіні Тін. Дуже прикольно, висота такої рослинки десь шістдесят сантиметрів, листочок настільки тонкий, що ця варігатність навіть ем, можна її не примітити. А, але ж варігатність присутня. Мені навіть більше, мабуть, такі осоки до вподоби, які не зимно-зелені, тому що навіть ті, що зимно-зелені, їх все одно приходиться обрізати весною, тому немає сенсу в цій красі зеленій зимою. Ось, а ця осока, вона саме відмирає і потім відростає новенька. Ось такі осоки я придбала в минулому році. Вже чекаю з нетерпінням весни і будемо дивитися, як пробуджуються мої рослинки навесні. Всім дякую за перегляди. Пишіть, які ще у вас є варігатні осоки, можливо, і мені потрібно. Тож буду дуже рада почитати ваші коментарі і, можливо, буду в пошуках нової класної осоки для себе. Всім па-па!